Всім привіт! Сьогодні темою нашої розмови буде життя в моменті, буде життя в процесі і чому важливо взагалі розуміти, що потрібно жити моментом, потрібно жити і процесом, що потрібно думати тільки за те, що є зараз, тобто за теперішнє, і взагалі, який є алгоритм дій, що це таке і як до цього дійти в принципі. Взагалі, що ми розуміємо під життя процесом або життя моментом? Це тоді, коли ви не переживаєте, взагалі не шкодуєте і взагалі не думаєте за майбутнє, за минуле, і просто живете зарашнім сьогоднішнім днем, зарашнім моментом, і взагалі ви не переживаєте за рахунок того, що відбудеться завтра, що відбулося вчора. У вас є просто конкретний план дій, ви конкретно переживаєте тільки за те, що відбувається зараз конкретно. І коли ви перестаєте думати про що буде або що було, ви погружаєтеся конкретно в даний момент, тобто ви живете моментом. А що вам дає життя моментом? Коли ви починаєте думати за майбутнє або думаєте за минуле, вас така опановує стрес. Тобто, якщо ви думаєте за майбутнє, ви будете думати, а що відбувається, а що мені потрібно для того, а що мені потрібно, щоб вирішити ті проблеми, але насправді, ну, тобто її ще не існує, вона буде, можливо, в майбутньому, або її взагалі не буде, а ви про неї вже думаєте і вже витрачаєте свій час, свій ресурс на неї. Замість того, щоб думати про те, що буде, тобто про те, чого ще немає, вам потрібно сконцентруватися на собі, на зарашньому моменті. Тобто потрібне розуміння, що якщо ви будете думати за майбутнє, ви будете переживати, у вас буде підноситися рівень стресу, цей рівень стресу буде вводити вас в стан стресу, а стан стресу хронічний може призвести до багато всяких проблем, тобто ви будете стопоритися на всяких простих речах, які вам взагалі не потрібно, і ви будете витрачати свій час, свій ресурс не в тому руслі, в якому вам потрібно, через те, що ви будете витрачати свій час і ресурс на те, щоб думати про те, що відбудеться. Але насправді, ну, це, якщо так подумати, це взагалі нонсенс про це думати через те, чому? Через те, що навіть якщо це і відбудеться, воно все одно буде йти не за вашим планом. В більшості ви навіть не будете не розуміти, як це робити, ви будете пристосовуватись і адаптовуватися по ситуації. Тобто у вас якийсь є конкретно свій алгоритм дій на рахунок цієї ситуації, яка буде відбуватися, наприклад, в майбутньому, або завтра, або післязавтра, або через місяць, або через рік, або як мені то зробити, як мені там навчитися, як мені то оплатити. Тобто це все не має сенсу обдумування цих ситуацій, тому що Вам потрібно жити тільки зарашнім моментом, вам потрібно сконцентруватися тільки на зарашньому процесі. Бо коли ви будете чекати, очікувати результат, наприклад, якщо це якийсь конкретний процес, ви займаєтеся якоюсь конкретною дією, щось вчите, десь, можливо, спортом займаєтеся, можливо, займаєтеся розвитком, можливо, якоюсь фінансовою частиною, можливо, більш такою теоретичною частиною, можливо, аналітичною, немає різниці, в кожного це індивідуально. Але коли ви починаєте концентруватися на тому, а які в мене будуть результати, а що мені потрібно зробити, а чи я добре роблю, це ви, тобто ви збиваєте свій фокус з того, що ви можете зараз робити, конкретно з зарашнього свого алгоритму дій, і переводите його на майбутнє. Тобто, переводячи його на майбутнє, ви будете стресувати, тому що ви не будете розуміти, як що робиться, як це зробити. І ви не будете, ваша енергія буде втрачатися просто в нікуди. Тобто ви це обдумаєте, у вас, можливо, після цього, як ви це обдумаєте, погіршиться настрій, втратиться мотивація, ви себе навпаки задемотивуєте, і ви не зможете потім, тобто ви застопоритеся на якомусь певному відрізку свого життя чи певному рішенні проблем. Тому, як на моєму досвіді і взагалі я би порадив, щоб ви концентрувалися, коли ви щось працюєте, робите, щоб ви концентрувалися саме на процесі, саме на цьому моменті, в якому ви це робите. Тобто від вас залежить ваш результат, але результат буде самим кращим, коли ви концентровано, правильно, обдумано робите свою роботу. Тобто не коли ви... Дуже багато людей взагалі, вони коли так, вони живуть зараз, тобто сьогодення, по суті, завтра не існує, минулого теж не існує, ви живете тільки зараз, сьогодення. І от ви робите якийсь конкретний алгоритм дій, наприклад, ви на роботі, але думаєте за то, як би відпочити. Ви вдома, але думаєте за роботу. Ви в спортзалі, але думаєте за роботу, за якісь свої проблеми. Так само ви, наприклад, їсте, але думаєте теж за якісь проблеми. Потрібно зрозуміти, що чим більше ви будете так робити, тим більше ви будете, ну, тобто, по-перше, ви не погружені в момент, ви навіть можете, от вас хтось запитає, так, а що ви робили там, наприклад, на роботі, так, а ви в той момент просто думали за те, як би там вирішити якусь ситуацію, чи, а блін, як я погано зробив в тому-то, в тому-то відрізку свого життя, так? І ви, по-перше, ви будете проживати безцільно, ну, у вас не буде ніяких спогадів так би, за свого життя. Ви просто не будете пам'ятати тих речей, які ви просто робите. Коли ви сідаєте їсти, ви думаєте за їжу. Коли ви сідаєте працювати, думаєте за працю. Коли відпочиваєте, відпочиваєте. Не потрібно думати за те, як я маю працювати, як я маю там то вивозити, як я маю то робити. Ви повинні просто жити ну, оцим моментом, яким ви, що ви робите. Це індивідуально до кожного. Тобто, чи ви на роботі, чи ви відпочиваєте, чи ви лежите просто собі, щось думаєте, чи ви займаєтеся якоюсь конкретною справою, типу розвитку, типу саморозвитку, чи ви йдете, робите якісь фізичні навантаження.
Вам взагалі фізичне навантаження для того й дані, щоб розгрузити мозок через те, що коли ви займаєтеся фізично, ви думаєте конкретно, наприклад, за ту групу м'язів, ви просто забуваєте за якісь свої проблеми, але це вже так відхід від теми. В чому суть? В тому, щоб просто поглинутися в конкретний даний момент, і коли ви будете поглинатися в даний момент, ваша послідовність дій буде самою коректною, самою правильною, тому що ви будете обдумувати тільки те, що ви зараз робите. Якщо ви будете робити правильні кроки, вам не потрібно буде так сильно переживати за майбутнє, тому що ви розумієте, що ви видаєте все, всю свою силу, всю свою енергію, весь свій фокус в зарашній момент. Якщо ви видаєте весь свій фокус в зарашній момент, значить ви будете робити своє майбутнє якнайкраще. Тобто за майбутнє ви вже можете відкинути переживання через те, що якщо ви вкладаєте всі сили і весь фокус в даний момент, конкретно в якому ви зараз щось робите, працюєте, ви саме краще зробите оцю послідовність дій. Через те, що ви це робите обдумано, ви це робите зараз і в цей момент, і ви це будете пам'ятати, як ви це робите, що ви робите, для чого ви це робите. Ви будете фокусуватися на потрібних вам речах, а коли ви будете фокусуватися на потрібних вам речах, ви будете тримати фокус в правильному напрямі, вас не буде демотивувати, вас не буде якихось лишніх запитань, ви будете розуміти, от є зарашній крок, так? Ви, наприклад, коли йдете в якусь далеку відстань, в якийсь похід, так? От, наприклад, ви зараз на початку свого шляху, так? І ви дивитеся в далечину і бачите, наприклад, там ліс, гори десь далеко. Ви ж не будете переживати, як мені туди дойти, що мені зробити. Ви просто будете йти. Тобто будете сконцентровані на кроках, і кожен ваш крок буде вас приближати до тієї цілі, до цілі вашої подорожі, до цілі вашого походу. Так само і з будь-якими процесами, з будь-якими речами в вашому житті зараз, так? Ви просто мусите, ви можете бачити оцей такий далекий результат, ви можете бачити оці гори чи ліс, але вам не потрібно концентруватися, як, блін, як мені далеко йти, а що мені робити, а чи добре я буду йти, а куди мені обходити. Вам просто потрібно вибрати шлях, тобто ви вибираєте конкретний напрям і йдете. Чим ближче ви будете, тим ближче, тобто, коли ви підходите ближче, так, у вас більший такий приток сил, ви розумієте, що ви ближче до своєї цілі і так далі. Але це досягається тільки тоді, коли ви розумієте, що ви робите тільки оці кроки, які зараз від вас залежать. Ви просто будете йти, ви ж не будете переживати, а як мені дойти до тієї точки, як мені туди добратися, як мені це. Ви просто будете йти, ви будете розуміти, що тим, що ви йдете, ви рано чи пізно доберетеся до свого кінцевого шляху. Правильно? Тобто ви бачите кінцевий шлях, цей кінцевий шлях – це якраз ваша ціль. Ви знаєте, який ви шлях вибрали, якщо ви не знаєте, ви можете по суті це вибрати, тобто це вже так більш метафорично, тобто ви самі можете вибирати шлях будь-який, але ви самі розумієте, що оця кінцева ціль, тобто ви її бачите, ви розумієте, що вам потрібно, для чого ви туди йдете і що вам це принесе. І от цей якраз ліс, чи ця гора, чи будь-що, ця кінцева точка вашого походу, це якраз ваша ціль. І той шлях, який ви оберете, він грає тільки таку більш, знаєте, тобто чи це довше, чи коротше. Ви можете піти полем відкритим, ви можете піти лісом, ви можете піти низинами, вершинами, тобто ви самі це все обираєте. Але кінцева точка все одно залишається одна ж і та ж. І все, що вам потрібно робити, це просто концентруватися на тому кроці, який ви зараз робите. От ви йдете, зробили один крок, другий, третій, четвертий. З кожним разом ви приближаєтеся до своєї цілі, до свого такої цілі вашого шляху і цілі вашого перебування, і взагалі вашої мети. І з кожним разом, чим ви будете ближче, у вас буде це все більше і більше мотивувати, бо ви будете розуміти, що насправді так багато, ще не так багато залишилось, і я от розумію, що от я йду, і я бачу конкретно, куди я йду. Коли ви вибрали оцей свій шлях, вам не потрібно сумніватися. Тобто ви вже коли маєте ціль, обрали шлях, робите певні кроки, вам не потрібно сумніватися, а чи на правильному ви шляху. Тобто, от ви ж коли складали цей план, ви ж розуміли, на що ви йдете, ви розуміли, як це буде. Правильно? Тому ви зможете змінити по мірі розвитку подій ваш шлях, але потрібно розуміти, що зміна шляху, по суті, просто може або забрати ваш час, щоб ви будете довше йти, або так би відняти ваш час, щоб ви будете трошки швидше йти. Але вам потрібно розуміти, що цей шлях, оця дорога, вона мусить бути одною. Тобто, якщо ви вибрали, не сумнівайтеся. Можете звернути вправо-вліво, але основний шлях має бути один, один і те ж. Ви не можете розвернутися, піти в другу сторону, чи ви не можете піти тільки вліво. Тому що якщо будете йти тільки вліво, ви не будете приближатися до своєї цілі, ви просто будете на тій самій відстані. Тому, вибравши шлях, не сумнівайтеся і розумійте, що від вас залежить тільки зроблений оцей ваш крок. І то, яким буде майбутнє, ви взагалі, тобто це можете за нього не переживати через те, що якщо ви будете все правильно робити зараз, конкретно зараз, і в цю мить, у вас не буде переживань за рахунок майбутнього, тому що ви будете розуміти, що ви робите все правильно, ви будете розуміти, що ви робите все в цьому моменті, ви сконцентровані, сфокусовані тільки на тому, як зробити оцю конкретну дію. Результат за себе не заставить довго чекати. Тобто ви, коли щось зробили, конкретний якийсь шлях, так, конкретну якусь дію, ви розумієте, що вона, тобто ви ж самі склали цей шлях, значить ви знаєте, що він правильний, ви розумієте, що вам потрібно зробити наперед, ви розумієте, де вам потрібно чуть-чуть обійти, де вам потрібно звернути, ви розумієте, де пришвидшитись, де призупинитися.
І оце погруження в зарашній процес, в зарашній момент, в тому, що ви робите тільки те, що від вас зараз залежить, це дуже така фундаментальна важлива річ, щоб не розтрачувати своє життя в попусту. Тобто, от є такі, знає, от я думаю, в кожної людини є таке відчуття, от ви прожили рік, так, але ви не можете навіть згадати конкретно, от і за що цей рік. Ви можете згадати якихось, ну, на пальцях двох рук, можливо, перерахуєте, якихось до 10 моментів. Але ви не зможете згадати так насичено, якби це було, якби ви жили моментом. Тобто, коли ви будете жити моментом, ви будете, по-перше, мати і більше спогадів за рахунок того чи іншого. Тобто, ви будете робити цю дію зараз в моменті і отримати в неї максимум вигоди і задоволення через те, що ви не будете думати за якесь минуле, ви не будете оглядатися на попередні пройдені шляхи. От ви дійшли до якогось певного відрізку, так? Ви ж не будете повертатися, от ви кожен раз, коли думаєте про минуле, ви доходите до певного відрізку, так? Потім повертаєтеся, розвертаєтесь, йдете назад. Знову йдете вперед, знову йдете назад. Це просто робиться такий зациклений круг. Тому вам потрібно концентруватися тільки на зарашньому моменті, на зарашніх діях, на зарашньому процесі. Не потрібно жаліти про щось, що відбулося. Все, що не відбувається, все відбувається тоді і так, як мало бути. Тобто, немає, тобто воно вам принесе якийсь досвід, навіть якщо це щось неправильне, недобре для вас, воно принесе вам досвід. Тобто, а досвід конвертується в те, що ви не будете на слідуючий раз робити ту саму помилку, якщо ви це проаналізуєте. І вам буде набагато простіше зробити слідуючий крок, маючи за собою якийсь певний оцей мішочок досвіду. Тому не бійтеся, що ви щось не так робите, не бійтеся, що ви щось не так колись зробили. Ви зробили в той момент так, як найкраще це було. Тому що ви розумієте, що ви цього вже не зміните, і ви розумієте, що дія вже зроблена. Про зроблені дії не жаліють, тому що зроблені дії не міняються. І ми, повертаючись до концепції стоїцизму, коли ви не можете вплинути на конкретний перебіг дій чи на конкретний процес, вам не потрібно з нього переживати. Тому що ці переживання нічого вам не дадуть, вони просто вас опустошать, заберуть вашу енергію, але конкретно якогось результату вони вам не принесуть. Чому? Тому що, я думаю, ви самі розумієте. Тобто не потрібне пояснення. Тому що ви не можете, ви не в силі це змінити. Для чого щось міняти, якщо ви не в силі це змінити? Якщо ви в силі змінити це на майбутнє, і тобто ви зараз розумієте, що якщо ви будете це робити процес, то в майбутньому цього не відбудеться через те, що ви це проаналізували, то вам не потрібно переживати на рахунок цього. Тобто вам потрібно переживати тільки за зарашні дії, бо якщо ви переживаєте за минуле, ви оглядаєтесь назад і ваш шлях вже збивається, бо ви повертаєтеся назад. Коли ви дивитеся в майбутнє, цього ще не відбулося і, можливо, не відбудеться. А навіть якщо і відбудеться, то, можливо, по-іншому якісь концепції дій, по-іншому алгоритму. Тому що минуле, що майбутнє, це такі точки дотику, яких просто не існує.
Бо минуле ви вже прожили, і ця ситуація вже відбулася, і ви на неї не вплинете, а майбутнього ще немає. І так само ви можете вплинути на цю ситуацію в майбутньому, але, кажу ще раз, може бути зовсім інша послідовність дій, може бути зовсім інші, тобто ви спланували по одному, а план провалився, потрібно робити по-іншому. Тому до чого я веду? До того, що просто сконцентруйтеся на зарашньому процесі, сконцентруйтеся на тому, що ви робите зараз. Якщо ви будете робити конкретно зараз те, що вам потрібно, те, що вам принесе максимальний результат, то і за майбутнє вам не треба буде переживати через те, що ви будете розуміти, що ви зараз викладаєтесь на повну, ви зараз робите те, що вам потрібно, і ви зараз робите це задля якогось результату. Але той результат буде 100% хорошим через те, що ви це робите сконцентровано, ви це робите осознано, в зарашньому моменті, свідомо. Ви не думаєте, тобто ви не робите якусь дію, але думаєте про минуле чи думаєте про майбутнє. Ви просто в конкретно цьому моменті і робите цю конкретну дію. І ця дія буде вам приносити саме більші плодотворні результати через те, що коли ви сфокусовані на чомусь, конкретно на чомусь, цей фокус, тобто ви свій мозок спрямовуєте конкретно в одну дію, і вам нічого не буде заважати, якісь посторонні фактори, і ви зможете якнайкраще її виконати, якнайякісніше. Тому що вас не будуть помішати якісь подразники, вам не будуть нав'язуватися якісь думки, просто будете робити і розуміти, що коли ви кудись йдете, ви ж не постійно не дивитесь на одне і те саме місце і отак не задираєте голову, думаєте, боже, як далеко. Просто йдете крок за кроком, крок за кроком. Так само і до ваших цілей. Тобто вам потрібно розуміти, що все, що важливе, це оцей крок, що ви зробите. Ви його можете не зробити, а можете зробити два на раз, можете побігти, можете перескочити. Все вірно. Але суть в тому, що все залежить від того, тільки якщо ви зараз щось зробите, а не від того, що було чи що буде. Тому спрямовуйте свій фокус конкретно на зарашні, тобто на зарашні дії, на зарашній процес, живіть просто моментом. Старайтеся так робити, щоб ви, як я і вже казав, коли ви їсте, ви їжте, коли відпочиваєте, ви відпочиваєте. Дуже багато людей просто навіть не звертають уваги, як вони живуть просто роботою все своє життя. Тобто вони приходять, говорять за роботу, вони на роботі говорять за роботу, приходять додому, говорять за роботу, поїхали на відпочинок, говорять за роботу, переживають за роботу. Тобто вся їхня увага спрямована кудись. Ясне діло, який буде відпочинок в тієї людини, яка приїхала на відпочинок, але в неї думки спрямовані за роботу. Тобто, якщо ви на відпочинку, відпочивайте. Якщо ви щось робите, робіть ту конкретну дію. Не думайте за то, як буде, що буде. Якщо ви робите зарашній крок правильно, і тобто він співвідноситься до плану ваших дій, значить вам не потрібно переживати за те, як буде це в майбутньому. Вам потрібно тільки концентруватися на тому, що ви можете зробити зараз, як ви можете це вирішити. І все буде складатися так, як найкраще, якщо ви будете Дотримуватися свого плану. Тобто, от в кожної людини є ж якийсь конкретний план, є якісь конкретні дії, є якесь конкретне розуміння того, як вона хоче прожити, що вона хоче зробити і так далі. І притримуючись цього плану і роблячи акцент на зарашніх діях, тобто на теперішньому, ви будете розуміти, що от я зараз роблю максимум, я зараз викладаюсь, тому мені навіть не потрібно переживати за майбутні результати. Через те, що я зараз викладаюсь, і я розумію, що ці результати будуть хорошими, тому що я відкладаюсь зараз. А за минуле тим більше немає чого переживати через те, що ви нічого не зміните, ви не можете вплинути на минуле, на майбутнє ви можете вплинути зарашніми кроками. Бо через те, що якщо ви будете викладатися в зараз, то в майбутньому вам буде набагато простіше. Але то, що ви не викладалися в минулому, тобто ви цього вже і не зміните, ви можете це зробити тільки зараз. Тому не переживайте і не думайте за те, що відбулося, коли ви чимось займаєтесь. Так само погружаєтеся конкретно в себе, в момент, зрозумійте, що тільки коли ви погружені в момент, і тільки коли ви розумієте, що ви робите, і ви це робите свідомо, ви це будете робити якнайкраще. Вам не буде ніхто мішати, вам не буде нічого заважати, тобто ви будете сконцентровані і спрямовані конкретно на виконання ваших планів. Тому, як підсумок відео, підсумок розмови, хотів би сказати просто: живіть моментом, концентруйтесь на процесі, а не на результаті. Результат прийде, якщо будете робити все правильно і по плану своїх дій, і він буде якнайкращим. Не плануйте наперед дуже багато і не думайте за майбутнє дуже багато через те, що те, що відбудеться, в вашій голові воно складається по одному, але цей план може розсипатись і відбудеться зовсім по-іншому. Не переживайте за минуле взагалі, тому що ви не можете на це вплинути. Тож те, що ви робили, ви не можете змінити. Це вже як постфактум. Ви не можете цього якось перевернути цей план дій. Ви можете тільки єдине, що робити, це переживати за зарашній момент і робити конкретно зарашні дії якнайкраще. Тоді все буде добре. Тому дякую вам за увагу. Надіюсь, комусь було цікаво, хтось для себе почерпнув, хтось щось зрозумів. І до зустрічі в слідуючому відео.